Слухайте, цікаво, що мало людей знає, що таке куки.
Мені я вражений, до речі.
А ти думаєш, просто так ми влаштувалися це?
Ні, ну от реально, ну ми чули таке слово.
Я, я оскільки точно не знаю, я приблизно знаю, то я руку не піднімаю.
Пожартую, а в інтернет заходили?
Якщо заходили, то вже інтернет знає про вас багато.
Вони такі судя по причому
Дивіться, так, а, ну, просто шукайте по автору. Краще, ніж він, я про cookies не розкажу, як би я не хотів.
А це він на теді розповів.
Так, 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 так. За двадцять хвилин дуже повна інформація. А, що у нас там? Так. А, про дані, про які говорили. Ну, що таке таргетинг? Микита мене випередив і розетка, хоча, мені здається, най- найкращий приклад в українському сегменті інтернету про таргетинг і про таргетинг – це саме розетка. А, таргетинг, зрозуміло, просто пошук релевантної аудиторії для показу реклами. А що таке ретаргетинг? Це залучення того покупця, який по воронці не спустився до самої останньої стадії. Ви зайшли на розетку, погуглили смартфон, подивилися, стали в жасі від ціни, пішли з розетки. І тут починається саме цікаве. Розетка починає переслідувати вас по всіх інших сайтах, показуючи вам саме рекламу цих смартфонів з надією, що ви повернетесь і таки їх придбаєте. Або починає показувати вам цілі блоки, якщо ви там дивились, не знаю, там велосипеди, дивились телефони, дивились мікрохвильовки, вам, вам всі блоки, які ви будете дивитися, які до тих банерообмінних мереж, які, з якими розетка співпрацює, вони будуть показувати вам саме ну, ті товари, які ви дивилися. Надію, що ви повернетесь. Олександр, якщо я щось скажу, ну, да, тому що з термінологією можу плутати. Дивіться, далі. А, які ж реально дані самі страшні? Ну, мабуть, ось це геолокація. Тому що це те, що збирає ваш смартфон, це те, що збирає ваш планшет, це те, що збирає ваш ноутбук. Це зараз фактично всі девайси знають, де ви конкретно знаходитесь. А навіщо їм це? А це для це не використовується для того, щоб показувати рекламу тих тих заходів, тих місць, які знаходяться поруч з вами, і вас туди якимось чином заманювати. А, наприклад, дуже гарна співпраця по геолокації робить Google, показуючи вам, і Google, і Apple, показуючи вам через систему iAd, Apple Google, я не пам'ятаю, як називається. А саме на мобільних, ви заходите в гру, там шарики поклацати, і внизу банер. Він розуміє, де ви знаходитесь, і може вам показувати саме рекламу тих закладів, які знаходяться поруч з вами. В Україні діє не так сильно. Наскільки я знаю, у нас рекламодавці ще не дуже так глибоко використовують ці технології. На Заході це діє дуже сильно. А з впровадженням технологій, наприклад, iBeacon, Технологія, яка базується на, на, на технології Bluetooth, і може вас проводити по торгівельному центру через стенди, показуючи, куди вам іти, що вам дивитись і так далі. Цікаво, зручно, страшно.
І Street View для магазинів, да?
Фактично, фактично так. Фактично так, але цей Street View у вас на телефоні, і він вам фактично дає поради, куди вам зараз варто піти.
Ще прийде.
Угу.
Ну, ви маєте розуміти, я думаю, всі ви помічали, що е, дуже часто е, той чи інший додаток е, запитує вас, а чи можна мати доступ до тої чи іншої інформації у вас. Е, деякі не запитують так?
На Apple запитують всі, там системний restriction стоїть.
Е,
Вони не можуть не
А якщо скажеш ні, воно ж
якщо
запитувати.
не встановиться, ти все одно кажеш так.
е, якщо ви хочете встановити, то вам доведеться сказати так. Водночас Android, наприклад, чому Android каже, що менш захищена операційна система, ніж так? Тому що там відповідно правила менш жорсткіші для видавців, які публікують ті чи інші додатки. Так? Водночас, якщо говорити, повернутися до того, що Богдан каже про е, Еплівський, про е, е, App Store. Е, власники додатків ні, не мають там певного доступу, якщо ви не дозволите. Але є Apple, е, з іншої сторони, який так само дуже багато про вас знає, відповідно.
Який має?
І
Та небагато, все. Apple знає абсолютно все. Ну, ну, все, що у вас є на телефоні, компанія має до цього.
Аби думки не читала.
А?
Аби думки не читали.
Мені здається, скоро ми до цього можемо дійти.
може ми про це не знаємо.
Можливо. А, знову ж таки, всі, мабуть, місяць назад постили у себе в фейсбучечках посилання на безкоштовну реєстрацію в Uber для того, щоб зробити собі там безкоштовну поїздку наступну. Багато хто постив. Я постив. А, а, проблема в чому? Uber, презентацію не включав, а, Uber в своєму додатку, як для iPhone, так і для Google, в останній, в останній релізі внесла зміни в угоду користувача. І якщо ви погоджуєтеся з використанням геолокації повністю в фоні, вона використовує цю геолокацію в фоні, розуміючи, де ви знаходитесь, навіть якщо у вас не було особливої е, задачі викликати Uber. Uber все рівно знає, де ви. Гірше того, він знає все про ваші контакти, тому що також, також в нього спрацьовує крижик, і він питає вас про ваші контакти. Також якимось чином може, може з ними взаємодіяти. А, той самий Apple CarPlay, Google Android Auto, системи, які підмикають ваш телефон до автомобіля. А, тепер компанії будуть знати не тільки про, про телефон, вони будуть знати, що вам там треба гальмівні колодки замінити, будуть вам демонструвати рекламу найближчого сервісу. Ну, в Україні трохи це, начебто, здається, далекою перспективою. Але технології, вони worldwide і немає ніяких обмежень нашим рекламодавцям завтра звернути на це увагу і почати вливати туди кошти. І мені здається, потік саме користувачів від такої реклами буде набагато вищий, ніж від банерної.
Так, до речі, для розуміння, от, вашого розуміння, якщо порівнювати ринки, з чого я починав, український ринок відстає від, з точки зору технологій, з точки зору підходів, експертизи тощо, тощо від американського інтернет-рекламного ринку десь приблизно на сім років. Мовно, якщо бути спеціалістом з інтернет-реклами і поїхати в Штати, ви побуваєте в майбутньому. Більше того, ми відстаємо від російського ринку орієнтовно десь на два з половиною-три роки, від польського на чотири роки. А, так, це реальність. Відповідно, коли там я їду, наприклад, в Варшаву і спілкуюся там з колегами, я спілкуюся з людьми з майбутнього, по суті. Чому? Тому що а, я знаю, що тільки через два-три роки, а, а то і через чотири, в Україні ми будемо говорити от на загальному ринковому рівні про ті речі, які, з якими вони за, зараз зіштовхнулися. Було питання про куки, а, це в ту сторону. Зараз ми ще не задаємося цими речами. В Європейському Союзі цим задалися років п'ять тому назад орієнтовно. Ми зараз близькі до цієї дискусії, до цієї розмови. Ну, знову ж таки, зараз
Але просто в Штатах такої вимоги немає.
є нюанси.
Тобто це мова про те, що ми просто пізніше наступаємо на ті самі граблі, чи ми вже можемо якось be more smart з урахуванням того, що до нас пізніше приходить.
Це е, інфраструктурні речі зазвичай. Це як от про типовий приклад про три джі. Чому ми відразу там не перейшли до чотири джі або до п'ять джі? Та, тому що це є еволюційний шлях.
Тому що треба поступово.
І революційним шляхом зазвичай не виходить. А в гіршому випадку ми робимо певну революцію і повертаємося назад. Ну, це зазвичай типово, не в гіршому випадку, це типова ситуація зазвичай. Правильний шлях – це еволюційний шлях, питання тільки наскільки швидко ми еволюціонуємо. Бо на три джі можна, там, якщо світ використовує три джі технології там, здебільшого в проміжку там, трьох-п'яти років, то ми можемо цей шлях пройти там, за ті самі два-три роки, наприклад. Це буде певне пришвидшення. Ну, якщо порівняти. Так само в інтернет-рекламних технологіях, в інтернет-рекламних підходах. Просто більше читати, більше розуміти, більше знати, швидше змінювати інфраструктуру. Як приклад, з тим глосарієм, який Богдан вже згадував, ми його зробили, наприклад, швидше, ніж росіяни. Росіяни його зробили там десь приблизно через рік після нас.
Переклала просто наша.
Та, мені було важко згадати.
Стопудово.
Водночас, ось це приклад того, яким чином пришвидшити. Це на рівні освіти робиться, це на рівні спілкування, комунікації, спільних цілей по розвитку ринку тощо, тощо. Важливо розуміти, що ринки рухаються зазвичай не особистістю, а певними об'єднаннями. Відповідно, це об'єднання компаній зазвичай. Відповідно, це асоціація, тобто як в випадку того ж самого Десь приблизно так. Якщо є така ціль, то можна пришвидшувати цей процес. Зазвичай, тому що у кожної компанії свої цілі і дуже часто не, не знаходиться достатньо однодумців, щоб набрати критичну масу. Ну, це окремо.
Погоджуюсь. А, та сама інформація про здоров'я у всіх є або Apple, або Android телефон. Microsoft зараз, здається, також це впровадив. Apple Health, Android Health Kit, Apple Health Kit і Google Fit. А, це системи, які збирають дані про вашу активність, здоров'я, кров'яний тиск, цукор в крові і так далі. Що мож, можна рекламувати? Можна рекламувати препарати, можна рекламувати медичні послуги, системи рекреації, будь-що. Питання, чи буде інформація про стать людини персональними даними?
Це з юридичної категорії чи взагалі?
Так, з юридичної.
Сама по собі ні, в сукупності так, тому що персональні дані — це ж дані, які дозволяють ідентифікувати особу.
Ну, тут дивлячись, за яким паном.
Mm-hmm. А от е, з точки зору Гугла і рекламодавців, е, стать є ну, так, як дуже цінною інформацією, тому що Google дуже часто видає, наприклад, в результатах видачі рекламу, рекламу роботи з зарплатою вищою для чоловіків і зарплатою нижчою для жінок. Чисто, чисто базуючись на тому, якою ви статі. Ну, конкретний користувач.
Дискримінація. Дискримінація.
Дискримінація є, та є, дискримінація, як вона є, але так працюють алгоритми Google. А, почуття. Реклама може використовувати почуття. Про цей, цей прекрасний кейс хтось знає, крім Костя?
Розповідай.
Це Tinder. Tinder – це мережа для того, щоб, не знаю, отримати побачення на вечір, дуже популярно за кордоном, та й популярно у нас. А, ось ця дівчинка, Ава, це актриса, яка грала в фільмі «Екс Махіна», і під її фотографією, під її іменем був зареєстрований бот для Тіндера, який спілкувався з користувачами, отримав певну інформацію про них і в кінці розмови відправляв їх на інстаграм-аккаунт, там, де було дві фотографії всього з рекламою фільму. Все. Тобто, фактично, використання як такого почуття для того, щоб отримати, щоб прорекламувати певне явище. Втручання у трафік теж шикарна штука. А, американський провайдер Comcast а, останні півтора року використовує практику підмішування в ейч ті ем ель трафік своєї інформації для того, щоб показувати вам певні банери, для того, щоб показувати вам певну інформацію, а, просто використовуючи те, що цей трафік йде через його сервер.
Так, чекай, це е, провайдер.
Провайдер інтернету. Ну, інтернет-провайдер.
Інтернет-провайдер.
Просто інтернет-провайдер, з яким у вас договір на надання послуг інтернету.
І, і, і що він підмішує? Він підмішує комерційну рекламу чи свою рекламу?
Ага. І, і свою комерційну рекламу. Тобто просто, просто в трафік.
Ну, це реклама,
Ви підключаєтесь до Wi-Fi в кафешці, да?
Ні-ні-ні. В кафе це окей, це публічна мережа, а це ваш домашній інтернет. Це трошки гірше. Коли підключаєшся, принцип роботи той самий насправді, так.
Принцип роботи.
А гірше того, це проходить в реальне життя. Google вже тестує в Амазоні систему інтеграції мережі DoubleClick в банні реклами. Наприклад, в місцях автомобілів він ну, коли Google почав демонструвати рекламу за до футбольного матчу в місці автомобілів, які плані, просто аналізуючи, знову ж таки, беручи дані про трафік, беручи дані, які його аудиторія знаходилася приблизно в цій, в цій зоні, цільову рекламу, конкретно цю аудиторію, фактично використовуючи геолокацію, дані, які в нього є і так далі. А, реклама в торговельних центрах так само. А, а з технологіями взагалі стає масово Find Face, ми всі чули. Хто чув про Find Face? О, добре. Чи релевантно, хто чув Google, чув про Find Face? А мережа, яку, яка аналізувала всі фотографії з мережі ВКонтакті, і тепер ідентифікувати будь-яку особу по її фотографії. Будь-яка особа, яка, як бачите, фотографії не дуже якісні. Зліва це фотографії люди в метро. Зрозуміти, хто це конкретно, про ВКонтакті з усіма і так далі. Безмежності для торгівлі будь-якої інформації. Добре готування, добре використання інформації якоюсь злочинною метою, в принципі.
Павло, ти сказав, нейросистема, це нейро, да, нейромережа, це до Big Data чи це вже до...
Нейромережа. Big Data.
Та ні, це більше, ніж Big Data.
Це, да.
Чи це вже ей ай?
Може, може сама навчатися, штучний майже.
Так, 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 так.
Це ей ай, да, вже?
Ну, не зовсім. Я не можу сказати, що на даний, на, на даний момент хтось справді створив ей ай. Е, мені здається, що ні. Ще, ще трошки далекувато до цього. Нейромережа і ей ай е, трошки, трошки різні речі.
Ні, ні, то не ей ай.
Ні, бо Бот дивні штуки.
Ну, я маю на увазі, що
То не
Ні, ні, ні. І бот Microsoft і почав став феміністом одночасно, це теж не, не, не це просто бот. Тобто це, це, це система з певним, з певною алгоритмізацією. A I в розумінні, він повинен бути не він повинен самонавчатися, повинен самостійно приймати якісь рішення. A I, слава Богу, на даний момент.
Подскажите, вы сказали, преследует человека.
Так.
Есть эта система уже на сегодняшний
Оце це не, не до мене питання.
Так, системи, їх насправді не так багато, знову ж таки, в силу того, що український ринок дещо з точки зору технологій також відстає, у нас тільки зараз починає формуватися ринок даних як такий. А, буквально зараз
день? За программа?
софт, певно, збираються дані, мовно кажучи, у нас тільки зараз починають будувати дороги, по яким потенційно зможе їздити Porsche з низьким кліренсом на зразок. Ці речі, про які ви говорите, про геотаргетинг вузький, наприклад, для цього має бути певна інфраструктура взагалі. Так само і з точки зору десь і юридичної, і технологічної, і тощо, тощо. Водночас я знаю декілька компаній, які заявляли про те, що там в них є чіткий таргетинг. Зрозуміло, у Google є це. Ви можете через AdWords той же самий таргетувати на певний район, на певну вулицю, Фейсбука
У Фейсбука є.
Нет, просто вы сообщили о более интересном подходе.
так це є.
То есть мы запускаем рекламу с геотаргетингом. Но это единственный параметр, который используем. Вы же говорите о расположении яиц матча в диаметре, ну, радиусе.
З іноземних кейсів,
Там,
з іноземних кейсів в, в аплікацію, яка показує просто, просто інформацію про кіно, і тут же і в рекламі показується, який сеанс наступний в найближчому кінотеатрі.
когда у нас это будет, скажите, вот, вот такие возможности?
Гарне, гарне питання.
Масово, масово найближчим часом ні. Тобто за три-п'ять років цього буде значно більше. А зараз є от один проект, знаю, ізраїльський з польськими інвестиціями, які заходять з відеорекламою, з відеоформатами таким чином. Вони домовилися з операторами телекомунікаційними і, відповідно, намагаються це продавати як рекламний продукт. Не дуже виходить, тому що ще, знову ж таки, ще одна лінія, яку треба підтягувати, освіченість. А нові продукти заходять зазвичай довго і за того, якраз, що до них не звикли, вони є новими. До них треба поширити інформацію, то